Можна, можна, можна більше шуму! Можливо, краще! Співаємо всі разом! І ти сон, твою квіткову стриг.
Молодий та амбітний, відомий український виконавець Yaktak продовжує свій перший великий сольний концертний тур Україною. Не оминув співак і мальовниче Мукачево.
У нас насправді великий всеукраїнський тур з Ярославом, здається, 65 місць заплановано, це тільки до середини вересня. Частину Західної України ми вже об'їхали і зараз помаленьку будемо просуватися в сторону центру та сходу.
Чуттєвий, яскравий та харизматичний голос, що закохує з перших нот його пісень. Співак не має стильових кордонів, проте має своє чітке бачення написання та виконання музики.
Коли що чекати, треба прямо зараз її підтримати і максимально розвивати. Я завжди писав українською і продовжую це робити. Якщо бодай краплю я зможу якось розвинути і трошки вкласти свою якусь душу, частинку в українську музику, я буду радий.
Великої популярності виконавцю принесли прем'єри пісень «Не мовчи», «Чекає вдома» та «Порічка». За кілька тижнів ці треки стали хітами топ-чартів України. Співак виконує душею, тож його творчість завойовує прихильність як дорослих, так і дітей.
Мене чекає вдома.
Слухаю вже з прошлого року. Дуже подобаються нові зараз пісні, які в нього є. Також вона мене чекає вдома. Це дуже надихає, так як в мене чоловік на війні, і я завжди цю пісню слухаю ще. А Порічка дуже така драйвова, класна, мелодійна. І взагалі дуже подобається його творчість.
Порічка, нам подобається погляд. Слухаємо ми від початку повномасштабного вторгнення.
Нам подобається, що розвивається українська музика. Українську творчість завжди було важливо розвивати, але зараз такий час, що вже нікуди, <laughs> вже немає часу відкладати.
Родзинка виконавця – гітара в руках. Кожна композиція звучала надзвичайно мелодійно. На концерті співак виконував всі свої авторські пісні. Запальні ноти змінювалися ліричними.
Так люблю я звучать твої приголосні голосні. Запитай, чи забуду я твій голос, ні.
Молодий виконавець тримає український музичний фронт та водночас допомагає військовим, влаштовує благодійні збори та дає концерти для бійців. Наступна зупинка «Yaktak» у місті Умань.
Я шукаю погляд твій, я ще згубила, ти втекла із моїх снів.